Анонс наших освітньо-просвітницьких заходів на серпень-вересень. 20 серпня проведемо спільний онлайн-вебінар за участю спікерів, представників Центрального межрегіонального управління ДПС по роботі з великими платниками податків за темами: особливості формування та подання стандартного аудиторського файлу САФ-ТЮА, пропорційне віднесення сум ПДВ до податкового кредиту у разі здійснення оподаткованих операцій згідно статті 199 Податкового кодексу України. 27 серпня разом з нашими партнерами асоціації, консультантами з МСФЗ ТОВ «Старт» Оленою Дядюн та Сергієм Рогозним проведемо онлайн-вебінар за актуальною темою «Новий стандарт МСФЗ 18». 10 вересня проведемо з податківцем столичної податкової вебінар за темами податкові перевірки, почуємо аналіз найпоширених типів видів порушень, які були виявлені фахівцями органів ДПС під час проведення перевірки, як підготуватися підприємству до податкової перевірки, як визначається період, який підлягає перевірці, зміни в Цивільному кодексу України, як запобігти податковим ризикам та списання заборгованості, до відома, хто ще не знає, новації до Цивільного кодексу України щодо відновлення строків позовної давності, зокрема, наберуть чинності вже 4 вересня цього року. Що це означає? Що перебіг строків позовної давності, який був призупинений, зокрема, спочатку через карантин, потім воєнний стан, знову почнеться з цієї дати. Також ми дізнаємося, чи проводити інвентаризацію розрахунків та заборгованості ще до здачі річної звітності, які податкові дії слід чинити по заборгованості, по якій наближається сплин термінів позовної давності.
Що необхідно врахувати при списанні заборгованості та багато інших відповідей на запитання з цієї теми. 17 вересня проведемо онлайн-вебінар з нашими надійними партнерами Global Mind Enterprise, присвячений питанням таксономії МСФЗ. Так що я пропоную вашим представникам бути активнішими, реєструватися, брати участь в наших заходах та заздалегідь надавати свої запитання, щоб отримати відповіді під час вже проведення заходу з усіх питань, що стосується наших заходів, зокрема питань реєстрації на будь-який захід, ви завжди можете зателефонувати фахівцям Генеральної дирекції Вікторії Безпаловій або Лесі Кашпур. Вони завжди з вами на зв'язку. Ваша Людмила Герасименко.